Вітаю! В цьому відео я розповім про свій кейс, як я витягнув компанії з кризи, коли вся компанія трималася на одному працівнику, відповідно нічого не встигалося, було дуже багато факапів, в стан, коли всі позиції розподілені, коли вся відповідальність чітко структурована між працівниками, коли прописані посадові інструкції, загалом компанія готова для продовження росту. Це відбувалося кілька місяців, і власник звернувся до мене насправді зовсім з іншою проблемою. Він звернувся з задачею налаштувати управлінську звітність, тому що на той момент вона подавалася дуже сильно невчасно, вона була неточною і недостатньо якісною, а затримки в створенні управлінської звітності, особливо P&L, становили інколи до 1,5 місяця. Я взявся за цю роботу, і перше, що почав робити, це вирішив отримати старі дані по старих звітностях і взагалом створити нову структуру повністю для всієї звітності, для того, щоб получився якийсь один стандарт. Тому що була проблема в тому, що всі бухгалтери, які приходили в компанію, вони придумували якісь свої таблички, вони робили баланс і P&L якось по-своєму, як їм було зручніше, і відповідно дуже тяжко було якось і проаналізувати попередні місяці, і зробити якось загальну аналітику і так далі. Загалом з'явилося дві абсолютно нові задачі. Перша задача – це звільнити цього працівника від зайвих обов'язків, яких на ньому було дуже багато, просто для того, щоб він взагалі міг якось передати повноваження по оплаті, наприклад, бухгалтеру, щоб він міг поробити там ті виписки, які він не доробив ще на даний момент і так далі. А друга задача – це, власне, передати всі оплати бухгалтеру, тому що, фактично компанія вже дійсно була на тому етапі, коли це спокійно не тільки можна, а вже давно треба було зробити. Починаючи з працівника, я почав працювати з ним і розбирати прям дуже детально, що він робить протягом дня, тобто які задачі в нього є ранком, ввечері, в обід, хто йому дзвонить, коли дзвонить, за що він відповідає, що з нього питають і так далі. І ми це все розбирали не тільки усно, а писали це все в таблички, розписували, розбирали. І саме основне, ці всі функції, які робила ця людина, почали ділити на категорії. Тобто оце задачі мав би виконувати, наприклад, закупівельник, оце задачі по складу, оце задачі по фінансах і так далі, так далі, так далі. Дивлячись на цей список, у нас появилося фактично кілька посад, які закривала ця людина, і я вирішив почати делегування з закупівельника. В компанії працювало кілька помічників і вирішили просто одного з них підвищити до посади закупівельника для того, щоб трошки вже почати розгружати цього ключового працівника. Описали повністю інструкції, розділили чітко, які обов'язки саме в закупівельника, тобто що туди входить, як він має працювати з постачальниками, як він має працювати загалом з замовленнями, як він має комунікувати зі складом, тому що не треба замовляти те, що вже є на складі, то, що є залишки.
і так далі. І як працювати з бухгалтерією, тобто як які замовлення оплачувати, куди оплачувати, коли оплачувати і так далі. І фактично це стало такою першою пелюсткою, першим листком капусти, який ми зняли, і вже відповідно якийсь процес став більш автономним. Далі, наступним блоком, який треба було делегувати, це був склад. Зі складом була ситуація взагалі жахлива. Якщо з закупкою ще досить легко це пройшло, то склад фактично виглядав як таке велике-велике приміщення, де на центрі лежала величезна купа самих різноманітних коробок. І ходили навколо працівники, які якось щось звідти витягали, щось кудись відправляли і так далі. Тобто це фактично був навіть не склад, а просто якесь таке місце, де зберігалися якісь товари і якось відправлялися. Там був керівник складу, але фактично ця людина абсолютно не розуміла ні як це бути керівником складу, ні які обов'язки в неї є. І роль, яку вона виконувала, це була більше роль такого помічника, знову ж таки, цього працівника ключового. І фактично всі основні рішення все одно приймалися саме цим працівником. Перше, що я зробив, це запропонував звільнити цього помічника і замість нього поставити нормального, адекватного завскладу, а також помічника. Чому розділили на дві ролі? Тому що, по-перше, поняли, що звітності, яка проходить по складу, її достатньо багато, і одна людина це не буде встигати. А друге, треба була людина, яка би могла, ну, скажімо так, бути чуть жорсткішою, навести порядок, тобто має таку сильну руку. Цих двох працівників ми, знову ж таки, взяли з існуючих уже пакувальників, тому що, фактично, ми їх уже знали, ми розуміли, що вони можуть з цим справитися, і загалом, в принципі, це було досить хороше рішення. Можна було наймати людей ззовні, але коли є вже люди, про яких відомо, як вони себе ведуть, що вони вміють і так далі, це працює загалом швидше. Тому в даному випадку зробили саме так. Тобто ми поставили сильну завскладу, це була жінка, яку слухались, яка мала певний авторитет серед всіх пакувальників, прописали їй дуже чітко обов'язки, тобто, що вона відповідає тепер за порядок, як цей порядок має виглядати, хто як, що має робити і так далі. Промалювали повністю схему складу. Тобто, загалом раніше склад використовувався повністю інтуїтивно. Тепер ми зробили модель, ми зробили схеми, де було чітко розмальовано, хто де має знаходитись з працівників і відповідно в якій зоні працювати. Де мають бути якісь стелажі, якісь столи, якісь інші речі потрібні для роботи. Які ролі взагалі мають бути в працівників складу, тобто хто за що відповідає і так далі. Чітко порозподіляли відповідальність, порозподіляли ролі. Це все намалювали, оформили в документ.
Не скажу, що склад був дуже радий змінам. Це часто відбувається, люди привикли працювати так, як вони працюють, їм подобалось, що особливо якось немає якогось контролю, якихось обмежень і так далі. І треба було зробити так, щоб оці всі зміни, вони впровадились. Получилось це загалом через в основному мотивацію якраз завскладу і її помічника, тому що ми їм сказали, що от в них є от такі от задачі, які конкретно на випробовувальний термін, тобто що ми будемо провіряти, наскільки вони справляються з цими завданнями, і від цього буде залежати, чи вони залишаться на оцих посадах, чи ми вернемо їх в пакувальники. І загалом це дало свій досить хороший ефект. Тобто на основі того, як все має працювати, ми зробили схему, потім на основі схеми закупили вже стелажі, столи і все інше, чого загалом не було на початку, але його не було і не було розуміння, що взагалі треба. Тобто, згідно схеми, ми це все закупили і розставили, ну і потім навчили вже всіх працівників через завскладу, тобто працюючи вже через завскладу. Ключовим моментом тут було те, що ми, взявши нового завсклада, дали їй максимум повноважень. Тобто одразу їй було сказано, що ви маєте право звільняти людей, маєте право там штрафувати людей, давати бонуси, вводити якісь санкції, загалом управляти. Це було ключовою штукою, тому що якраз попередній керівник, він взагалі не розумів, що він управляє. Тобто він себе дійсно рахував десь, можливо, помічником ключового працівника, і, відповідно, він себе і вів відповідно. Тут ми зробили все навпаки. Ми дали повну владу, ми дали повні можливості щось робити, і загалом це якраз дало той ефект, який нам потрібно. Тобто за 2 місяці склад зовсім видозмінився. Він просто з кучі з коробками став виглядати реально як склад. Гарні стелажі, порядок, всі на своїх місцях, на кожному столику посадова інструкція, і все працює дуже гарно і чітко. Після того, як я попрацював зі складом, я прийшов до задачі все-таки передачі оплат всіх на бухгалтера. Я почав працювати з бухгалтером, почав описувати її функціонал, тобто де що вона має робити і так далі. Під час цієї роботи виявилось, що досить багато з того, що мало робитися нею і раніше, воно, в принципі, ще не робилося. А також я дізнався, що бухгалтер працює, в принципі, тільки на пів робочого дня, а враховуючи ріст компанії, темпи розвитку і так далі, цього було прям дуже-дуже мало. Тому що для того, щоб справлятися з тим об'ємом, треба було навіть не одна людина на повний день, а кілька. І, власне, це бухгалтер звільнилася, і якраз на її місце вдалося дуже швидко знайти нового бухгалтера, причому це була не одна людина, а це була, ніби бухгалтер зі своєю командою. Фактично, За ту ж суму, що працювала людина на півробочого дня, мені вдалося найняти фактично трьох бухгалтерів, між якими ми розподілили певні функції. Так, звичайно, там в кінці місяця, побачивши об'єм робіт, ми передомовилися на більшу зарплату, але загалом це було дуже таке вдалий найм і вдала заміна, і загалом фінансова ситуація в компанії сильно почала покращуватись, тобто почали з'являтися якісь потрібні звіти, почали закриватися якісь десь питання з ФОПами, з іншими моментами. Тобто загалом там, де дуже все буксувало, забурлило життя. Далі нам треба було для того, щоб P&L робився вчасно, зробити так, щоб всі витрати вносилися в той же момент, коли реально відбувається витрата. Загалом для цього треба було спочатку наздогнати ці оплати, тому що ми не могли вводити нові оплати в систему, коли ще не введені старі. Забув сказати, що використовували систему обліку Діловод. Фактично було зроблено що? Ми почали потрошки-потрошки наздоганяти оці от оплати, тобто ті процеси, які були такими дочірніми, ми це все розбирали, дуже детально прописували і так далі. Тобто всюди намагалися прискорити от якраз збір цієї звітності. Через це були внесені певні зміни там в різних підрозділах і так далі, так далі, так далі. Тобто загалом стояла ціль саме наздогнати звітність, щоб вона вводилась день в день. І тоді у нас P&L би формувався також автоматично в системі, і відповідно не треба би було там чекати, і так ми би прибрали затримки. Але ця задача була насправді не самою простою, і складність тут полягала саме в якихось таких непередбачуваних задачах, які виникали, і через що бухгалтер був завантажений в певні моменти, тобто ми десь доганяли, потім знову відставали. Але вирішилось це питання наймом потім ще одного бухгалтера, якого конкретно виділили на оплати і на от оці от внесення. І фактично таким чином ми це все зробили. Тобто зробили так, щоб фінансова звітність вводилася зразу в той же момент, коли вона відбувається. Коли вирішились оці такі самі гарячі базові запитання, ну, власне, які були і запитом від власника бізнесу, від клієнта, я почав займатися не менш важливими, але в даному випадку другорядними речами. Наприклад, таким же чином вивів на позицію HR. Тобто до цього була дівчинка, яка займалася просто там роботою якоюсь по офісу, там, наприклад, принести печеньку, організувати якийсь корпоратив і так далі. Але коли в компанію потрібно було когось наймати, то це завжди викликало певні труднощі, тому що загалом цим займався власник. Тобто він розміщував десь там в соцмережах якісь оголошення, проводив співбесіди, там шукав рекомендації і так далі. Тому що функція HR не закривалася. Що я зробив? Я побачив цій дівчинці потенціал, я з нею домовився, що я буду її активно навчати і, ну, відповідно, Це призведе до певного росту зарплат. Я передав їй знання по тому, як наймати людей, як будувати воронки найму, як адаптувати людей в компанію, там підписання документів різних, навчання і так далі, так далі, так далі. І, ну, цій людині це, в принципі, дуже все сподобалось. І таким чином з просто офіс-менеджера я зробив більш-менш повноцінного HR. Ну, звичайно, можна сказати, що можна буде найняти професійну людину одразу, але в даному випадку тут це не було критично. І фактично я вирішив дати шанс людині, яка гарно себе просто проявляла. Після цього також пішли певні зміни по компанії, тому що найм став легким. Власник також розв'язався і перестав брати участь в цьому процесі. І фактично ми знайшли таким чином уже, знову ж таки, нового закупівельника. Чому нового? Тому що, ну, якби спочатку у нас було рішення наняти, просто підняти помічника. Ми поняли, що він не справляється, і після цього ми зробили вже більш такий повноцінний найм. Тобто побудували воронку найму, вже оцей HR це зробила, повністю прописали весь функціонал, всі обов'язки і знайшли вже людину на ринку. І, як виявилося, людина, яку ми найняли, фактично вона під себе видозмінила вже весь відділ, тому що вона принесла дуже багато позитивного досвіду, а я дозволяв їй фактично ці всі зміни впроваджувати. І вийшло, що новий закупівельник повністю весь відділ взяла під свій контроль, поробила там якісь нові звітності, таблиці, процеси і так далі. І знову ж таки це вийшло в такий великий сильний плюс, і власник бізнесу був цим дуже задоволений. Також за допомогою цієї дівчинки HR ми найняли потім контроль, тобто людину, яка займалася тим, щоб всі процеси в компанії йшли так, як треба. Прописала їй певні точки, які вона має провіряти там кожного тижня, які щодня, десь нагадувати людям і так далі. Це було зроблено для того, щоб оці всі процеси, які були розділені, ці всі люди, які були найняті, щоб вони були під контролем, тобто щоб все не розвалювалось. А запит власника був в тому, щоб менше участі брати в житті компанії. І фактично це було зроблено для того, щоб все трималося і менше залежало від власника. Якщо узагальнити цей кейс, було там ще кілька незначних звільнень, наймів, змін процесів і так далі. Але загалом, що вдалося зробити за оці кілька місяців, що я співпрацював з цією компанією. Точка А – це фактично малий бізнес, який повністю залежний від однієї ключової людини, яка максимально перегружена, яка бере участь у всіх ключових процесах, нічого не встигає, дуже все тяжко відбувається. Хоча сам цей працівник, він був дуже класний, дуже приємна людина, дуже такий розумний і комфортний, але та кількість функціоналу, яка була на ньому, ну, її не витримав би ніхто. Тобто була конкретна проблема, що якби цей працівник, наприклад, вигорів чи звільнився, чи ще щось таке, то бізнес цілком міг би розвалитися. І це було прям такий Ну, абсолютно звичайний нормальний ризик. Точкою Б стала повністю розподілена система і стабільний бізнес. Тобто в нас появилися працівники на всіх ключових позиціях, тобто в нас появився сильний працівник на закупці, в нас появилися сильні працівники на управлінні складом, в нас появився сильний бухгалтер зі своєю командою, в нас появився HR, в нас відбулися певні зміни в команді маркетингу, і також там був виведений сильний керівник, в нас з'явився контроль, і фактично, навіть якщо хтось з цих працівників десь випадає, захворів або ще щось таке, все одно компанія дуже легко себе відновить, людину швидко знайдуть і так далі. Тепер на цьому етапі компанія готова фактично до росту. Вони можуть спокійно вливати більше грошей в рекламу, вони можуть брати набагато більше замовлень, тому що всі ключові функції закриті, всі відділи працюють автономно і не потребують сильного контролю, потребують лише невеличкого коригування, що, де і як. І фактично після цього всього залишилось тільки найняти директора. З цією функцією вже справився сам власник, він взяв людину, яка одразу ввійшла в посаду. В принципі, це відбулося дуже легко, тому що вже на цей момент мною все було вибудовано так, що немає залежності від якогось конкретного працівника, і дуже легко вже поставити директора, який буде цією компанією вже управляти. Тепер ця компанія буде спокійно собі рости, масштабуватися. Ми прибрали вузьке місце, вузьке горлишко. Якщо ви розумієте, що в вашій компанії є такі ж проблеми, що або ви як власник на 100% залучені в бізнес, і якщо вийдете, то все зруйнується, або у вас є працівник, який виконує цю роль, на якому тримається весь бізнес, і ви розумієте, що далі ваш бізнес не буде рости і все впирається в час цієї людини, то напишіть мені, і ми разом пробудуємо з вами шлях, як вам всі пастки, це називається пастка власника або пастка працівника, вибратись, і як перейти в вашій компанії на наступний рівень, щоб ви могли спокійно зростати, і щоб бізнес перестав для вас бути стресом і чемоданом без ручки, а став машиною, яка працює на заробіток грошей.